В які акції заінвестувати в місяці травні дві тисячі двадцять четвертого року, точніше, які акції для себе я розглядаю для інвестування, в які компанії я планую заінвестувати в цьому місяці, в які акції, в які компанії заінвестувати в травні дві тисячі двадцять четвертого року, точніше, які акції для себе я розглядаю, в які я буду інвестувати або планую заінвестувати в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Як завжди, десять компаній, які я собі розглядаю в цьому місяці, і в якісь із них я собі заінвестую. Це я показую або в кінці відео, або, можливо, в наступних відео окремим роликом. По компаніям будемо йти від менш ризиковних до більш ризиковних, принаймні на мою думку, так. І перша компанія, яка відкриває наш, так сказати, топ десять, компанія Visa. На даний момент коштує двісті сімдесят шість доларів сорок шість центів. За один рік компанія виросла майже на двадцять відсотків в ціні, за п'ять років на майже сімдесят відсотків і за максимальний період часу на тисячу сімсот п'ятдесят вісім відсотків. Компанія виплачує невеликі дивіденди у розмірі нуль цілих сімдесят п'ять відсотка, тобто два долари вісім центів на одну акцію. Трішки про компанію. Visa Incorporated працює як компанія платіжних технологій у Сполучених Штатах та за кордоном. Компанія керує VisaNet, мережею обробки транзакцій, яка забезпечує авторизацію, кліринг і розрахунок платіжних операцій. Він також пропонує кредитні, дебетові та передплачені карткові продукти. Тут цікавий переклад: натискання для оплати, токенізація та натискання для оплати послуг, Visa Direct – рішення, яке полегшує доставку коштів на відповідні картки, депозитні рахунки та цифрові гаманці, Visa бі ту бі Connect і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, поклацати, дізнатися щось більше і почитати їхні звіти або їхні прогнози, що вони там пропонують. По фінансовим показникам, що ми бачимо, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія зросла, можна сказати, в три рази, із тринадцяти мільярдів, майже з чотирнадцяти до тридцяти двох з половиною мільярдів. Останні три роки бачимо плюс десять, плюс двадцять один, плюс одинадцять, майже з половиною відсотків компанія додає по ревеню. Gross profit так само із одинадцяти майже дванадцяти мільярдів зріс до двадцяти шести з половиною, що в принципі досить добре, бо йде постійний ріст на якихось там п'ятнадцять відсотків в середньому або двадцять відсотків. Net income бачимо наступне, що із шести мільярдів зріс до сімнадцяти з половиною мільярдів, що досить добре. Кількість акцій вони роблять постійно байбеки, викуповують на якихось там два відсотки щороку стабільно. Для нас, як для інвесторів, акція стає дорожчою, що, е, ціннішою, точніше, що дуже добре.
І пі ес зріс із два п'ятдесят вісім до вісім двадцять вісім в три рази. І дивідендна дохідність так само у них постійно зростає в середньому на десь двадцять відсотків. Тут двадцять, тут шістнадцять, тут двадцять п'ять, тут двадцять один. В принципі, досить добре йдуть. На сайті є така вкладочка, як Forecast, прогнози на майбутнє. Вони нічим не підкріплені. То, що тут написано, це не означає, що так буде сто відсотків, але цікаво на них подивитися, що там прогнозує сам сайт і аналітики цього сайту. За наступні дванадцять місяців прогнозується наступне, що найнижча ціна, яка може бути за наступний рік, за наступні дванадцять місяців, це двісті п'ятдесят два долари за акцію, тобто ціна акції може впасти на вісім і вісім відсотка. Нормальна ціна має бути триста два долари, тобто плюс дев'ять з половиною відсотків. І максимальне, що вони прогнозують, це триста тридцять п'ять доларів за акцію, тобто плюс двадцять один відсоток. Аналітики розподілилися таким чином, що ніхто не продає, п'ятеро hold тримають, сімнадцять купують buy і п'ятеро ще strong buy. По мультиплікаторам бачимо наступне, що P на E тридцять один і чотири, Forward на P на E планують двадцять чотири і сім, P E G два тридцять п'ять, P на B чотирнадцять двадцять один, R O E сорок п'ять і вісім. До речі, це відео буде трішки відрізнятися від попередніх, тому що завжди я в кожному відео, в такому відео показував, так як і читав про компанію тут, наприклад, що це за компанія, потім показував сайт ще, як виглядає офіційний сайт, і показую отаку вкладочку по мультиплікаторам на сайті Finviz. В наступних компаніях в цьому відео я не буду це відкривати і показувати. Питання в тому, чи цікаво це вам, чи потрібно це показувати, чи це просто затягує час і воно не потрібне, і ви собі просто самі перейдете, поклацаєте те, що вам буде цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб мені розуміти, чи робити відео таких десяти компаній там на півгодини, чи без оцих там по півхвилини хвилини. Таким чином відео було б там, не знаю, п'ятнадцять хвилин замість півгодини. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланням під цим відео до одного з двох брокерів, наприклад, Інтеректів брокерс, через якого я інвестую, або Trading двісті дванадцять, так само другий брокер, через якого я інвестую. Посилання під відео. В, на каналі маєте великі відео про те, як зареєструватися у одного або другого брокера. Наступна компанія в Airbnb зараз варта сто п'ятдесят дев'ять доларів вісімдесят один цент. За один рік компанія в плюсі на двадцять шість відсотків, за п'ять років на сто тридцять п'ять відсотків і за максимальний період часу так само на сто тридцять п'ять відсотків, бо від дві тисячі двадцять першого року вона у нас тут показується. Компанія не виплачує дивідендів, і про компанію я не буду читати, і так як говорив попередньо. Якщо потрібно це, то, будь ласка, пишіть коментарі, щоб я це залишив і про це читав. Так само, як виглядає компанія, наприклад, так як Visa, їх офіційний сайт, теж не буду про це говорити. Перейдемо одразу до фінансових показників. Бачимо, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія зросла за невеличкий період часу в добрі такі три рази. Так само з двох з половиною мільярдів до дев'яти і дев'яти, майже до десяти мільярдів. Останні три роки вони мають досить добрий такий <laughs> приріст: сімдесят сім відсотків, сорок відсотків, вісімнадцять відсотків. Gross profit із один і дев'ять зріс до вісім і два. Теж дуже круто. До речі, хто не розуміє, що таке revenue, gross profit, net income і так і інші різні показники, ось тут посилання на відео, я пояснював, розказував, що це таке, як інвестувати, на що звертати увагу. Переходьте, дивіться, дуже важлива інформація, я старався. Далі net income у них бачимо, що останні два роки вони почали виходити в плюс, тому що до того вони були в мінусі по чистій прибутковості. І так само добре зросло за останні два роки із, ну точніше, останні три роки, бачимо, що мінус триста п'ятдесят два мільйони, потім плюс один і вісім мільярда і чотири і вісім мільярда. От сто п'ятдесят три відсотка плюсом за останній рік то було. Кількість акцій в цьому році вони почали робити байбеки і викуповували на два і шість відсотка. Попередні роки бачимо, що вони довипускали акції, потрібні були, мабуть, гроші. І пі ес так само бачимо, ну, в принципі, як і все остальне, зросло за останні три роки із мінус нуль двадцять сім до плюс сім і двадцять чотири. Вкладка Forecast показує нам наступне, що за дванадцять місяців вартість акції найнижча ціна має бути сто п'ять доларів, тобто в мінус тридцять чотири з половиною відсотки. Нормальна ціна показує так само в мінус дев'ять з половиною відсотків, ціна сто сорок чотири сімдесят чотири має бути. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це плюс двадцять два відсотки, тобто сто дев'яносто п'ять доларів. Один каже strong buy, strong sell точніше продає, троє sell продають, двадцятеро тримають hold, двоє купують і шостеро strong buy. Вкладку з мультиплікаторами так само не відкриваю. Мож, можете тут, наприклад, побачити, що P N E двадцять два, Forward P N E прогнозується тридцять шість. Ще раз звертаю увагу, що все, що я показую, не означає, що на сто відсотків виросте і тут буде плюс, може бути і мінус. Свої результати, як я інвестував останні тридцять місяців, ось тут можете посилання на відео, останнє, що було, можете перейти, подивитися, які я акції маю в портфелі, що, скільки в мене вийшло там плюсом або мінусом за цей період часу, які в мене результати. Наступна компанія Comcast Corporation. Бачимо, що за останній рік компанія в мінусі на чотири, майже на п'ять відсотків, за п'ять років компанія в мінусі на одинадцять відсотків. Бачимо, як вона тут то догори йшла, то донизу, то знову догори. І за максимальний період часу вона в плюсі на тисячу майже чотириста відсотків. Дивіденди компанія виплачує у розмірі три цілих двадцять два сотих, тобто один долар двадцять чотири центи на одну акцію. По фінансовим показникам бачимо наступне: з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій виросла із сімдесяти чотирьох мільярдів до ста двадцяти одного з половиною мільярди. Не так міцно і стрімко, як попередні дві компанії. Gross profit виріс із сімдесяти чотирьох до ста двадцяти одного, те саме.
Net income із восьми мільярдів до п'ятнадцяти мільярдів, тобто в два рази майже. E P S зріс з один і шість до три і сім, так само в два рази. Дивіденди вони так само збільшують, бачите, плюс сорок чотири, плюс тридцять вісім, плюс дев'яносто три, тут було мінус тридцять два рази, плюс сорок, і останні три роки вони збільшують дивіденди на нормальний такий відсоток вісім, вісім, сім з половиною. Тобто перестали збільшувати на шалений відсоток. Forecast, прогнози на майбутнє, що показують, що найнижча ціна має бути сорок три долари за акцію, тобто плюс майже дванадцять відсотків. Нормальна ціна має бути майже п'ятдесят доларів за акцію, тобто плюс двадцять вісім відсотків. І найвища ціна, яку вони прогнозують, це п'ятдесят п'ять доларів за акцію, тобто плюс сорок три майже відсотки. Аналітики ніхто не продає, дев'ять hold тримають, шестеро buy і ще восьмеро strong buy. Наступна компанія Starbucks Corporation. Бачимо, що за рік часу вона впала на тридцять два відсотки і досить добре ось вона впала за останні дні із вісімдесяти восьми доларів з половиною за акцію до сімдесяти двох з половиною доларів за акцію на десять доларів. За п'ять років компанія знову ж таки в мінусі на шість і два відсотки. За максимальний період часу компанія в плюсі на двадцять дві тисячі відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі три і п'ятнадцять відсотка, тобто два двадцять вісім долара на одну акцію. Одна акція коштує сімдесят два долари п'ятдесят центів на даний момент. По фінансовим показникам, що ми бачимо? З дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій компанія, незважаючи ні на що, росте. дев'ятнадцять мільярдів у дві тисячі п'ятнадцятому і в двадцять третьому було тридцять, майже шість мільярдів. Тобто, ну не в два рази, але приблизно в два рази зросла. Останні три роки, бачимо, збільшувалась revenue, збільшилось плюс двадцять три відсотки, плюс одинадцять, плюс одинадцять з половиною. Gross profit із одинадцяти і три до двадцяти чотирьох з половиною виріс. Net income зріс із два і сім мільярда до чотири і один мільярда. Кількість акцій роблять байбеки нормально, із півтори мільярди зменшили до один і один мільярда. E P S зріс з один і вісімдесят два до три п'ятдесят вісім, так само майже в два рази, що досить добре. Дивіденди постійно собі теж збільшують, бачите, на двадцять три, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість, чотирнадцять, тринадцять, дев'ять, вісім, вісім. Вкладка Forecast показує нам наступне, в даний момент сімдесят два долари п'ятдесят центів за акцію. Мінімальна ціна, яку вони прогнозують, це вісімдесят доларів, тобто плюс десять відсотків з половиною. Нормальна ціна має бути дев'яносто сім доларів, тобто плюс тридцять чотири відсотки. І максимальна ціна, яку вони там прогнозують, це взагалі сто п'ятдесят доларів, тобто плюс сто шість відсотків за один рік. Ну, не знаю, чи аж так, але до нормальної ціни, до ста доларів, я надіюсь, що так має бути. Аналітики розподілили, що ніхто не продає, тринадцять тримають, шестеро buy і ще троє strong buy. P на E дев'ятнадцять, Forward на P на E шістнадцять і три. Наступна компанія Coinbase. Бачимо, за останній рік вона в плюсі на двісті сімдесят відсотків, за п'ять років мінус чотирнадцять і за максимальний період то саме, бо вона від дві тисячі двадцять першого року тут у нас показується.
Дивідендів компанія не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій компанія зросла із п'ятисот тридцяти трьох мільйонів до три і одна мільярда. Останні два роки так чи сяк вони йшли відносно в мінус попередніх своїх років. Gross profit так само, net income із мінус тридцяти мільйонів до плюс дев'яноста чотирьох мільйонів. Але, наприклад, ось тут попередній рік взагалі у них було мінус два з половиною мільярди. Тому за цей рік вони досить добре по net income, по чистій прибутковості, досить добре таки вийшли в плюс. Кількість акцій вони собі довипускають акції, для нас це не досить добре. І пі ес у них вийшов так само в плюс на нуль тридцять сім із мінус там нуль п'ять або попереднього мінус одинадцять. Що прогнозує сам сайт і аналітики, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це п'ятдесят п'ять доларів за акцію, тобто мінус сімдесят чотири відсотки може бути нормальна ціна, вони кажуть, це двісті один долар за акцію, тобто мінус шість відсотків. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це триста двадцять п'ять доларів, тобто плюс п'ятдесят один відсоток з половиною має прирости за наступний рік. Троє кажуть sell, нуль кажуть strong sell, десять голосують за hold за тримання, троє buy і ще шестеро strong buy. P на E в компанії сорок два, Forward P на E вісімдесят чотири. Наступна компанія сі ві ес Health Corporation, п'ятдесят п'ять з половиною доларів за акцію на даний момент. За рік вона в мінусі на двадцять відсотків, і це ми, в принципі, можемо ось тут бачити, що після звіту вони впали із шістдесяти семи доларів до п'ятдесяти п'яти, різко там на двадцять відсотків. За п'ять років компанія в плюсі на п'ять відсотків, так сказати, і за максимальний період часу компанія в плюсі на тисячу відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі чотири сімдесят сім на даний момент по цій ціні, тобто два долари шістдесят шість центів на одну акцію варта п'ятдесят п'ять з половиною доларів. Фінансові показники наступні: з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія йде тільки в плюси і з ста п'ятдесяти трьох мільярдів зросла до триста п'ятдесяти семи мільярдів, тобто в два рази. Бачимо, тут постійно плюс десять, плюс п'ятнадцять, плюс чотири, плюс п'ять, плюс тридцять. Останні три роки плюс одинадцять і плюс вісім. Gross profit із двадцяти шести зріс до п'ятдесяти чотирьох в два рази. Net income за ці дев'ять років із п'ять і два мільярда до вісім і чотири, так сказати, вісім і три мільярда. І за останній рік вона зробила такий добрий приріст. Недавно, здається, першого травня вийшов у них звіт, і вони думали, що у них будуть там ого, ще більші прибутки, а насправді вони там зменшились, і за цього дуже сильно попадали акції. І було розчарування інвесторів. Подивимося, що буде в наступні один-два квартали, які вони будуть мати цифри і що з цією компанією. Кількість акцій за останні дев'ять років вони, в принципі, більше випускали, чим викуповували.
Із одного і одного мільярда збільшились до одного і трьох мільярда майже. E P S зріс із чотирьох і шести до шести і п'яти. Дивіденди за ці дев'ять років вони збільшували з одного і чотирьох до двох і чотирьох. Останні два роки вони собі роблять плюсом десять відсотків. По прогнозам Forecast, що нам там прогнозують, найнижча ціна це п'ятдесят вісім доларів, тобто плюс чотири відсотки. Нормальна ціна має бути майже сімдесят вісім доларів, це плюс сорок відсотків за наступний рік. І максимальна ціна сто шість доларів, плюс дев'яносто відсотків за наступні дванадцять місяців. Розподілилися аналітики, ніхто не продає, шостеро тримають, восьмеро кажуть buy купуємо, і ще п'ятеро кажуть, ми точно strong buy купуємо. P на E на даний момент у них дев'ять сімдесят вісім, Forward на P на E прогнозується шість і чотири. Наступна компанія Grab Holding Limited на даний момент три з половиною долара за акцію коштує. За рік компанія виросла на п'ять відсотків, за п'ять років компанія в мінусі на сімдесят з половиною відсотків і на максимальний період часу так само, бо від дві тисячі двадцять першого року. Дивіденди компанія не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне. Із дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія із мінус вісімсот сорок п'ять мільйонів виросла до два і чотири мільярда по revenue. Gross profit із мінус два мільярда виріс до плюс вісімсот шістдесят мільйонів. Net income, чистий прибуток, у них так само якби ще в мінусі, але з кожним роком стає менший. Із три і сім мільярда він зменшився до мінус чотириста тридцять мільйонів. По кількості акцій бачимо, що компанія тут досить добре так навипускала акції, але в принципі їм потрібні були гроші для цього всього. Вона там тільки вийшла на ринок, так сказати, і це в принципі нормально. E P S зріс <laughs> в мінусі, але зріс із мінус двадцять чотири до мінус нуль одинадцять. Вкладка Forecast прогнозує наступне, що найнижча ціна за наступні дванадцять місяців це має бути три і вісім долара, тобто плюс майже дев'ять, ну вісім з половиною відсотка плюсом. Нормальна ціна має бути п'ять і один долар, тобто плюс сорок п'ять відсотків, і максимальна ціна сім доларів, тобто плюс сто відсотків за рік. Розподілилися аналітики, ніхто не продає, ніхто навіть не тримає, троє buy і ще троє strong buy. О, вперше бачу щось таке про таку компанію. P на E, Forward на P на E ніяк не показується. Одна із причин, тому що чистий прибуток, net income у них в мінусі. Наступна компанія Tesla. За один рік компанія в плюсі на п'ять відсотків, за п'ять років компанія в плюсі на тисячу відсотків, за максимальний період часу компанія в плюсі на майже чотирнадцять тисяч відсотків. Дивідендів компанія не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне. Із дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія зросла, рахуйте в скільки разів, із чотирьох мільярдів до дев'яноста шести мільярдів. Щороку вона робила, бачите, плюс двадцять шість, плюс сімдесят три відсотка, плюс сімдесят шість, плюс вісімдесят два, плюс чотирнадцять, плюс двадцять вісім, плюс сімдесят, плюс п'ятдесят один.
І останній рік, який був там плюс майже двадцять відсотків. Gross Profit так само із дев'ятсот двадцяти трьох мільйонів виріс до сімнадцяти з половиною мільярдів. Net Income, тут вони із вісімсот вісімдесяти восьми мільйонів мінуса вийшли в плюс п'ятнадцять мільярдів за ці дев'ять років. Кількість акцій збільшили і так само збільшили досить добре із один і дев'ять мільярда до три і один мільярда. І пі ес у них із мінус нуль сорок шість до плюс чотири і три. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що за дванадцять місяців ціна акції має бути двадцять два долара вісімдесят шість центів, тобто мінус вісімдесят сім відсотків. Нормальна ціна має бути сто вісімдесят один долар, тобто плюс два з половиною відсотка. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це триста десять доларів, тобто плюс сімдесят чотири відсотки. Аналітики розподілились, четверо Strong Sell продають, четверо ще Sell просто продають, сімнадцять тримають, вони не купляють, не продають, п'ятеро купляють і троє Strong Buy кажуть, ми точно беремо. Пі ен і на даний момент сорок п'ять, форвардне Пі ен і п'ятдесят вісім і сім. Наступна компанія Medifast. На даний момент двадцять п'ять доларів з половиною коштує одна акція. За один рік вони впали на сімдесят відсотків, за п'ять років вони впали на вісімдесят три з половиною відсотки, за максимальний період часу вони в плюсі на триста вісімдесят п'ять відсотків. Компанія виплачувала дивіденди у розмірі, коли перший раз я її купив, вона була там вісім відсотків, зараз пише тринадцять відсотків. Насправді вони зараз відмінили свої дивіденди і вже два квартали не виплачували. Компанія має свої проблеми, так сказати. По фінансовим показникам бачимо наступне, що з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій компанія зросла в п'ять разів із двохсот сімдесяти двох мільйонів до одного мільярда, а ще в дві тисячі двадцять другому вона, коли я почав дивитися на цю компанію, то бачимо, вона постійно йшла в плюс і була в плюс один і шість мільярда по ревеню. Gross Profit зріс із двохсот одного мільйона до сімсот сімдесяти п'яти мільйонів. Net Income, чистий прибуток, у них із двадцяти мільйонів зріс до дев'яноста дев'яти мільйонів, а останні два роки, бачимо, вони йдуть в мінус. Із ста шістдесяти чотирьох мільйонів пішло в дві тисячі двадцять першому, в двадцять другому було сто сорок три вже, а в двадцять третьому було дев'яносто дев'ять мільйонів. Кількість акцій вони роблять, в принципі, бейбеки, викуповують. І пі ес все одно збільшився з один і шість до дев'ять і один. Дивіденди вони якби збільшували постійно, але останній рік, бачимо, вони зменшили там на двадцять п'ять відсотків, зараз взагалі їх відмінили. Можливо, вони там перейдуть на виплату раз в рік, або взагалі не будуть поки що виплачувати. Що і як вони вирішують на рахунок дивідендів, це питання до них. По прогнозах на майбутнє, що нам прогнозують, що найнижча ціна, яка є, це двадцять п'ять доларів, така вона і лишиться, тобто, ну, навіть впаде там на два відсотки. Нормальна ціна, вони прогнозують, що це п'ятдесят три долара, тобто плюс сто дев'ять відсотків має бути за наступний рік. І максимальна ціна вісімдесят два долари, тобто плюс двісті двадцять один відсоток. Ну, чи так буде, чи ні, чи зможуть вони Час покаже. Я поки що ще тримаю ці акції, не продаю. Середня ціна в мене десь там шістдесят доларів за акцію. Можливо, собі там усередню трошки, можливо, ні, не знаю. Ще не вирішив. Аналітики тут розподілились, що тільки двоє тримають і ніхто не купує, ніхто не продає. І наступна компанія Eurosys, тридцять шість доларів, майже тридцять сім доларів за акцію на даний момент. Компанія виплачує дивіденди у розмірі шість з половиною відсотка, тобто два і чотири долара на одну акцію. За рік компанія в плюсі на майже сто відсотків, за п'ять років компанія в плюсі на п'ятсот п'ятдесят відсотків і за максимальний період часу вона в мінусі на дев'яносто сім відсотків, якщо там рахувати від дві тисячі сьомого року. По фінансовим показникам бачимо наступне, що із дві тисячі сімнадцятого року компанія починає набирати свої оберти і йти в плюси. дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий вони ще мали мінуси, і от дві тисячі сімнадцятого вони почали розвернулися і пішли до гори. Плюс п'ятнадцять відсотків, плюс сорок чотири, плюс шістнадцять, плюс тридцять три, плюс сімдесят шість, плюс дев'яносто чотири і плюс три з половиною відсотки останній рік. Gross profit так само із восьми мільйонів зріс до ста сорока двох мільйонів. Якщо брати від дві тисячі сімнадцятого, то із шести мільйонів зріс до ста сорока двох. Net income, чистий прибуток, із мінус чотирнадцяти до плюс сто чотирнадцяти. По акціям вони постійно там довипускали, довипускали акції, але останній рік вони зробили там невеличкий buyback на три з половиною відсотки. І пі ес у них вийшов плюс шістнадцять з половиною. І останні два роки так само вони там почали виплачувати дивіденди. Далі вкладка Forecast нам нічого не показує, тільки показує от графік, як там росла акція, ціна акції, чи купувати, чи продавати, ніхто не голосував і ну, самого графіку якби нема. Таке деколи буває на цьому сайті в деяких компаніях. По P на E компанія два двадцять чотири. Forward P на E немає, не показується, не прогнозується. На кожну компанію робіть свій додатковий аналіз. То, що ви хочете купувати, це ви собі купуєте, то, що я хочу купувати, я собі купую. Ніколи не повторюйте за мною або за іншими блогерами, які кажуть, ось дивіться на оце, треба купувати оце. Знову ж таки, мій результат ви бачили там в попередньому відео. Якщо не бачили, перейдіть, подивіться. Якісь компанії в мене йдуть в плюс того, що я купляю, якісь компанії йдуть в мінус. Коли ви купуєте акції, це ваша відповідальність. Які акції я собі купив, покажу в наступних відео. Частину грошей я вже потратив, заінвестував, частина ще в мене висить, щось буду докуповувати. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночок, підписка, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.